Так, шановні друзі, доброго дня. З вами АЗС Комплект. Е, комплектуємо колонку і фільтра, фільтрація. Е, людина каже, я замовляю, хочу замовити колонку, поставити мені потрібні рукава, пістолет. Е, єврокуби у нас є, цистерни є, все, все остальне не потрібно. І він каже, я дивився ваше відео, і мені все сподобалось, я все зрозумів, мені більше нічого не потрібно. Е, починаємо розмовляти, і а, людина каже, а в мене легкові машини з дев'ятнадцятого, з двадцятого року. У мене стоїть John Deere, у мене стоять трактора нові. Е, кажу, так а як ви ж ви ставити будете колонку без фільтрації? А повинна бути фільтрація, він питає мене. Кажу, ну обов'язково. Е, на кубах буде конденсат збиратися, на дні буде грязь буде стояти, ну, збиратися по-любому. І це все буде проходити в колонку, і з колонки буде попадати вам в боки. Давайте доставляти. Ну добре, порекомендуйте, як правильно поставити. Ось як правильно ставити. На всмоктування. Це я розказую, як правильно ставити. Ви можете ставити як завгодно, тільки аби він був. На всмоктуванні обов'язково фільтр грубої очистки. Це у нас фільтр грубої очистки. Тут стоять колба і комплект сіток стоїть, там три комплекти сіток. Може бути такий, може бути білий там фільтр Т О. Е, ось такий. От. Після цього на виході обов'язково ставимо сепараційний фільтр з капельником. Тобто він нам все очистив, дійшло все. І тут, якщо у нас вода є, ми його все злили. І дивимося обов'язково, скільки води набралось. Це все уйшло. Е, на пістолеті у нас стоять в основному поворотні муфти або штуцера. Штуцера ми ставимо з сітками. От. Е, також ще одна система там очистка. Якщо там уже десь пролетіло, в пістолеті там все становить теж. Е, оце буде правильна система. Деякі люди ставлять ще один фільтр на, е, на цистерні. От. І це небагато, я вам скажу, що на сьогоднішній день то, що ми бачимо по якості пального, це небагато. Е, після трьох-чотирьох зливів куба, кубів, як коли ми перекачуємо, е, залишається десь е, півтора сантиметра осаду. І люди кажуть, що ми заправляємося там на відомих е, заправках. Тобто, яка б там відома заправка не була, все одно є е, присадки, які будуть осідати, і це, вони будуть потім забивати нашу колонку. А тут стоять така автоматика, яка не полюбляє цього.
Таку колонку ви будете собі ставити. Е, звичайну, дванадцятивольтову, любу колонку, любий насос, що завгодно, лічильники, все. Не лінуйтесь, не ставте собі фільтра. От тоді буде все працювати, ніякий лічильник не зупиниться, пістолети будуть відбивати, насоси будуть працювати в три-чотири рази довше. Всім дякую. Слава Україні, героям слава. Е, військовим всі знають, е, будь ласка, звертайтесь. Е, максимально швидко, швидко зробимо. Е, зберемо відео, знімемо. Е, поїде дуже-дуже швиденько до вас і знижки, як завжди. Наш сайт знизу, O G M крапка com крапка U A, телефон, Viber, дзвоніть, пишіть. Все зробимо. Насоси, штуцера, фільтра, поворотні муфти, лічильники і так далі. Будь ласка, ми на зв'язку. Дякую.